Мапа доступності тепер і для Черкащини. Департамент будівництва спільно з відділом з питань цифрового розвитку створили карту, на якій позначатимуть рівень доступності об'єктів для маломобільних груп населення. Про це розповіли під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Люди з інвалідністю, пенсіонери, батьки з малими дітьми, люди, що дістали травми. Ці категорії населення зазнають найбільших складнощів, адаптуючись до суспільного життя. Там, куди середньостатистичний громадянин без додаткових труднощів може легко дістатись, дехто стикається із випробуванням.
Наша мета, щоб кожен громадянин міг розуміти, чи зможе він потрапити в дану будівлю, як до неї, так і всередині, чи зможе він отримати належним чином послуги.
Мапа покликана усунути перешкоди, які заважають адаптації, реабілітації і самореалізації маломобільних груп населення, зокрема й оборонців, які повертаються з поля бою із пораненнями. Нині в регіоні тривають роботи з оцінки безбар'єрності всіх об'єктів, які знаходяться на його території.
Ми посилюємо в даний момент взаємодію з органами місцевого самоврядування, тому що саме від них залежить результат, а саме доступність всіх об'єктів. І в подальшому заплановано проводити анкетування всіх категорій об'єктів, таких як охорона здоров'я, там банки, тобто всі будівлі, які надають послуги населенню.
Онлайн-карта безбар'єрності поки що містить лише ЦНАПи. З-поміж 66 таких в області лише один відповідає всім вимогам безбар'єрності і знаходиться у Черкасах.
Чому були обрані саме ЦНАПи? Тому що вони, за оцінками, в рік надають майже 500 тисяч адміністративних послуг.
Питання безбар'єрності в регіоні почали досліджувати ще у 2021 році. На базі популярного застосунку розробили інклюзивну мапу, але через повномасштабне вторгнення її вдосконалення поставили на паузу.
Тому в 2023 році ми почали втілювати проект по розробці та тестуванню мапи доступності вже на платформі Google Maps, тому що ми розуміємо, що це найбільш, мабуть, надійна платформа на сьогодні. Вона не прив'язана до фінансування якихось грантових організацій або приватного сектору. Тобто Google Maps – це максимально надійно і просто.
При цьому, додають фахівці, не всі застосунки, які існують, можуть надати достатньо інформації.
Проблематика всіх застосунків, котрі на сьогодні є по Україні, заключається в тому, що вони не аналізують ступінь безбар'єрності. Тобто є опитувальники, ви сухо відповідаєте на питання і можете почитати якісь там будівельні рішення по якимсь нормам. Але саме оцінити ступінь немає можливості.
Завдяки фундаментальній роботі Департаменту капітального будівництва всі норми й постанови впорядкували до єдиної форми. В ній немає табличних масивів, а доступність рангується за кольорами, де червоний – бар'єрні об'єкти, а зелений – найдоступніші.
Тобто ми можемо зрозуміти об'єкт згідно постанов бар'єрний, безбар'єрний або частково безбар'єрний.
Дуже багато нормативки було опрацьовано і відсіяно такі моменти, які не мають глобального впливу на використання об'єктів, скажімо так.
Уже зараз кожен охочий може провести самооцінку свого об'єкту, заповнивши анкету на сайті ОВА. Зокрема, там можна переглянути мапу доступності й додаткову інформацію про безбар'єрність. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».